Вікенд у горах та ще й багата культурна і релігійна програма чекають на учасників молодіжного табору «Галицькі хрестоносці». Понад 120 учасників цього табору 13 серпня вирушили у мальовничі Карпати.
Третій молодіжний табір «Галицькі хрестоносці» рекордний за чисельністю учасників. Разом із організаторами у Мислівку Долинського району вирушили 120 осіб. Перед тим, як рушити у дорогу, відбули молебень біля храму святого архистратига Михаїла.
Ви йдете в першу чергу, щоб Бога прославити, щоб Бога пізнати якнайкраще, вивчити Його, щоб Йому послужити і щоб Його перепросити за всі наші гріхи.
Із благословення отця декана Спілка католицької молоді ціле літо проводила духовно-навчальну програму для молоді із тим, щоб їх загартувати і допомогти наблизитися до Бога. Підсумком цієї програми є щорічний християнський табір «Галицькі хрестоносці». Програма табору цього року присвячується 150-й річниці з дня народження митрополита Андрея Шептицького. Через ігри й відпочинок молодь будуть навчати бути християнами не тільки у церкві, але бути християнами у житті, суспільстві, усюди нести Христа.
Тому хрестоносці – це ті молоді люди, які несуть Христа у широкий світ.
Організатор табору Олег Савка констатує, що традиційно до таборування більше зголошуються дівчата. Тож, може, для них і придумали легендарну казкову програму табору. Хоча, як і в багатьох казках, там буде місце і для поєдинків, і для боротьби.
Одним із гостей нашого традиційного табору є клуб історичної реконструкції «Нормани», які ведуть екскурс в історію середньовіччя, лицарських турнірів, геральдики, зброї тогочасної, а також елемент духовності середньовічної епохи, зокрема і в Україні. І також в формі гри, і в формі історичної реконструкції. Також будуть науки отців нашої церкви, які будуть щодня приїжджати, відправляти служби Божі та давати науки. І, власне, будуть багато ігор. Не хочу всі секрети розкривати, але будуть різні королівства навколо нас. Одні будуть дружні, з іншими ми будемо воювати. Буде похід у гори, який також має свою легенду. Тобто, ну, програма табору досить насичена і вона така легендарно-казкова.
Учасники і організатори табору висловлюють подяку всім, хто долучився до того, щоб поїздка відбулася. Повернуться до Калуша за 4 дні із повними наплічниками вражень.